Всім привіт! У нас сьогодні нова серія по Hearts of Iron чотири за Україну. Ну що ж, розпочинаємо нове проходження. А, дивлячись на моє довге пропажу, ну, я думаю, розпочати з України це вже буде, в принципі, не тяжко. А, історичний режим Iron Man ми не включаємо, тому що смислу немає, я люблю зберігатися. І помімо збережень, я обожнюю робити, як вгадаєте що? Правильно, робити підсйоми деякі невеличкі. А, щас, ми включимо тільки іншу музику, якусь щось тут не то включилось. Ось, от ми включаємо це. Якщо що, пишіть в коментарях, наскільки тихіше, більш зробити громким музику. Тому що для мене вона трішки тихенько виходить. Но я не знаю, як вона буде на фоні мого голосу, тому скажіть це, будь ласка, в коментарях. Перша серія буде пробничком. Так як я давно не записував відео, плюсом О Б С мене залетів, в мене всі налаштування залетіли, тому я взагалі не знаю. Е, чомусь тут Україна від'єднується як іменно Українська Народна. Е, до речі, ми граємо не з українським локалізатором, тому що він тут не працює в цьому моді. І просто ламає все нафіг. Грати за. Ось, Українська Народна Республіка. Е, мод чудовий, мені він подобається. Також я встановив доволі, до речі, Fast Multiplayer. Е, Ссылки на всі моди, які були використані, будуть в описі. А також в описі буде ссылка на телеграм-канал, доєднуйтеся. Там буде новий розвиток після моєї пропажі такої довгої. А ми розпочинаємо на доволі великих територіях. Я пам'ятаю, що це моє одне із самих перших тоді було проходження, яке залетіло на ютубчику. Я це досі пам'ятаю. А, як день. Три тисячі переглядів, мені здається. Я тоді аж пищав від радості. А, но ми, так як я повертаюся, рішив знову записати на цих територіях першу серію. Знову, ура! Можна радуватися, в принципі. Радіти від цієї такої радісної новини, то що я повертаюся. Ну, звісно, мене ніхто не очікував, <laughs> не чекав знову повернення. Ну, хочеться ж повернутися до е, минулого. Цей мод е, просто розширяє карту. Просто. Він додає більше провінцій, і вони більш здорові. І нещастя не витримує чуть-чуть мій ноутбук такого. Е, я зараз якийсь час буду грати з ноутбука, тому така ситуація. Ця карта виглядає от таким чином. Обрубок. Ось де Америка. Ісландія, все чудово, здорова карта, вау, но тільки на Європу. Тільки на Європу. От класно це все виглядає, да, згоден, але тільки на Європу. Візьмемо один військовий заводик.
Що це за пісня? Я не знаю. А. Чуть-чуть вкрутимо. Бо навіть я чую, що вона більш на фоні громче виходить. Е, до речі, мод реально класний. Мені подобається. Ще б українська локалізація була на нього. Було б зовсім чудово. Ми могли розпочати як за українську Народну Республіку, і тоді у нас національні були би і ці території. Що я і зробив. Но ми могли розпочати за... Ось от, за е... Западноукраїнська Гетьманщина, в принципі. Або за Волинську Республіку, або за Королівство Галичину. Також доволі цікаві варіанти. Так, ми ставимо піхотку на виготовлення. В нашому шаблоні стоїть допка, да? Значить, ми тоді потім допку розпочнемо виготовляти. Зараз дослідження закінчується. Без різниці, то що тридцять сьомий рік, невелике випередження, без різниці. Два сталі не вистачає. Да, до речі, в нас тут зовсім немає ресурсів. Ні одного корисного ресурсу в нас на цій території немає. Тому будемо... Тут ще й прийдеться вдвічі більше дивізій робити, тому що кожна провінція має багато провок. І, типу, мені прикрити це буде доволі тяжко, тому що у нас навіть людських ресурсів всього лише шістдесят тисяч. Так, беремо фашистського демагога, м-м, тому що ми будемо переходити в фашизм. Йдемо до рідного Степана Бандери. Поки ще можемо. Комуністами залишатися смислу ролі не грає, тому що нам потрібно повертати ці території. А входити в союз з Совком, щоб побитися з Рейхом. Потім після Рейху повернутися назад і битися вже з Совком, коли він вже крепкий. Не бачу смислу. Тому ми зараз будемо отак розвиватися. У нас всього лише тут дві фабрики. Одна фабрика будує, одна <laughs> фабрика на потребительські товари. Тому навіть не знаю. Е- як би ще, що би, що би, що би. Політику зараз тратити ми не будемо, тому що потрібно, в принципі, ще поставити на капітана індустрії і отримати бонус на побудову фабрик. Зараз ми получимо ще одну фабрику. Тут ми получимо інфраструктуру, тут дві фабрики. Сюди, сюди ми не підемо, ми підемо зразу сюди. А вже потім вернемося до одної ячейки бонусної. Час тратити ми на то не будемо. Нам поки їх вистачає. Три ячейки, в принципі, на старті це вполне достатньо для такої країни. Хоч ми і уступаємо в розвитку, але цього вполне достатньо. Так, капітан індустрії. Чуть не взяв цей е, ограничений призив. Е, хоча нам його поки місь розширяти не грає ролі. Ну що армію ми ще не скоро побудуємо. Саме головне, що ми потихеньку виробляємо гвинтівки. Хоча ми могли би закупляти, але тоді в нас стройка не буде йти. А без стройки чуть-чуть буде тяжко з побудовою.
Неважно. Прийшло якесь повідомлення. Зараз ми получаємо ще дві фабрики. Мені подобається це дерево фокусів. <laughs> Воно для таких країн саме ідеальне, яке тільки могло би бути. Ти получаєш фабрики просто з повітря і не паришся. Клас. Мені подобається. Але навіть не знаю, що сказати. Але хотілося б якогось більш цікавого для України розвитку. Но цей мод не на Україну, цей мод на всю Європу, просто на розширення карт. Опять же, оставлю ссылочку в описі, якщо комусь буде цікаво зіграти в це. Так, сім хвилин. Серія вже дивиться. М-м, непогано, якось <laughs> непривично. Я ж скільки місяців не записував відео, я був трішки зайнятий. Я ремонтував мотоцикл. Після такого невеликого Д Т П, на якому я чуть-чуть нацигокався, да. Маючи права, я все рівно не вмію їздити. Дякуйте мені, що я вижив. <laughs> Точніше, дякуйте мотоциклу, що я поставив збережливі дуги і не переламав собі нічого. А на даний момент я сижу з ноутбука. Тому чуть-чуть воно підвисає, підсигокує, но привикну. Беремо призов, хоча потрібно, напевно, було взяти воєнну економіку. Раз можна було. Беремо військові заводики. Накидуємо зразу їх сюди. Йдемо сюди. Тому що вже скоро можна буде вже в фашизм перекатуватися. Хоча потрібно п'ятдесят відсотків, але якщо взяти дух колективізму, то у нас буде мінус демократія. Тому ми його спочатку візьмемо, а вже далі візьмемо військові заводи. Беремо. Міжвоєнна артилерія, так. Получимо зараз, до речі, політної влади і зможемо воєнну економіку взяти. Все рівно, поки фашизм у нас не набереться п'ятдесят відсотків, ми не зможемо перекатитися. У нас зараз, да, ось от відкрилося, але я не буду тратити політку на це. Локальність. Нам понадобиться зараз сімдесят п'ять, потім ще сотня. Но щоб сотню використати політичної влади, потрібно п'ятдесят. п'ятдесят підтримки фашистської влади. Так, беремо дух колективізму. А, шістсот гвинтівок доволі мало, но, в принципі, що зробиш? Мінус у нас дає невеликий же ж, да? Тільки п'ятнадцять відсотків. Ми могли би закупитися, но я б хотів би зараз понабудовувати чуть більше фабрик.
Все рівно ми вступимося до Третього рейху. У війну з союзниками вступати я не маю намірів, але як тільки Угорщина получить під себе е, Ужгород, Закарпаття, Закарпатську область, да? Я зразу ж маю наміри нападати. Тому, тому що там Угорщина дуже швидко вступає у війну, вступає в війну, вступає в альянс до Третього рейху. Тому мені потрібно скоріше вступити в альянс, і після вступу в альянс, як тільки получає Закарпатську область, зразу ж оправдуємо цілі війни. Ну, або ми можемо, в принципі, оправдати на Чехословаччину і напасти на Чехословаччину. А, і ув'язати в цю війну Третій рейх, в принципі. Ні, ну, звісно, там шанси маленькі, що він ув'яжеться. Повний. Але... Ні, ми чекаємо фашизму. У нас триста політичної влади, беремо воєнну економіку. Перекатуватися, звісно, в неї зараз, да, в принципі, корисно, тому що тут на фабрики мінус тридцять будівлі. сто сорок днів за умови того, що фабрик у нас всього лише скільки там п'ять було? А, чотири. п'ять у нас є. Так, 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 так. Перевищення. Давайте у флот. Флот у нас розвитий. Авіацію я не знаю, чи я хотів би побудувати. Я трішки в шаблонах не шарю. Ну, як трішки. Можна було б зробити, в принципі, корпус маленького. Але нащо? Ну, тут слишком занадто багато досліджень. Я б танки побудував би. Давайте дослідимо П В О. Тому що воно і так, і так нам понадобиться. А, давайте ще музику <laughs> тихіше зробимо. Отак. Я надіюся, в принципі, цей. Сильно воно вам, якщо що, не мішає, якщо воно громче е, в рази мене, я надіюсь, вам воно це не мішає. Так, скільки у нас там? тридцять вісім відсотків, да? Ну, непогано, непогано. Якраз встигну вийти в доп-ячейку. Досліджування. Зараз получаємо ще один військовий заводик. Той самий мем з Януковичем. <gasps> Сахарний завод. <laughs> Чи угольний? Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що був такий мем з Януковичем. До речі, бачили, недавно Янукович знову цей на телебачення попався. Е, е, жарти пішли, то, що він рішив показати свої зуби. <laughs> Так.
Янукович, як завжди, меми робить прямо на рівному місці. Поиск воєнних кадрів. Звісно, шукаємо воєнну ка-, воєнних кадрів. Тут, до речі, ще будуть скидки. Да. Чудово, один військовий. Один відсоток військового населення і ще плюс... А, щотижнево. Нам додається ще по сто людей. Це чудовий доволі фокус. Ой, фокус. <laughs> Доволі чудовий советник, так скажемо. Так. До речі, потяги. Потяги в цій, в цьому моді велику роль грають. Їх тут треба уйму. Із-за того, що дивізії прийдеться багато робити. Їх просто уйму потребується. Так, дивимося. А, двадцять відсотків, блін, ну це взагалі доволі достатньо вже, щоб можна було закупити, але та й добудується вже. Так, аншлюз, да? Ти не хочеш, бо ідеологія не та, да? Да. Ну, зараз ми змінимо. Вже скоро, да? сорок два. Можна було потратити політичну владу на прирост фашизму. М-м. Хоч нам її тратити зараз і немає куди. Ладно, давайте, да. Ми могли через гражданку зараз по-бистрому вийти. Але не бачу я в цьому смислу. Так, радар, інфраструктура, железна дорога. Час підготовки. Ні, поки ми вийдемо сюди. Ну, все, от вже сорок сім відсотків, вже скоро. Так, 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 так. Вже... Блін, опередження. Можна було б, але не знаю. Давайте авіацію, ладно, досліджувати. Виготовляти ми її, звісно, ще будемо не скоро, але можемо вже дослідити. П В О, да? Вже дослідили, але <laughs> його також виготовляти поки немає смислу. П Т О. Так, а П В О, все. На виготовлення. Хотів взяти, але очко тільки одне було, на жаль. сорок вісім, сто політичної влади у нас є, вже ще чуть-чуть. У нас же ж цілих два бонуси, ось одна мінус демократію, а тут цей вже бонус закінчиться. Потяги треба або запросити в Третього рейху, або ж самому стати виготовляти. У нас їх зараз п'ятнадцять, але ми їх дослідили, ми можемо тут взяти п'ятнадцять потягів. Тому що зараз у нас армії немає, воно не потребується, але вже скоро.
Так, фашизм сорок дев'ять. Ну, я пам'ятаю, ми навіть в першому проходженні тоді вийшли через е, фашистів. Я маю наміри ще зробити проходження таке, якщо ви захочете, звісно, буде багато лайків і переглядів, то зроблю Закарпаття. Закарпаття ми зробимо Україну. І з цей. Я забувся. <laughs> З Одеської області. Я не пам'ятаю, як цей кусочок називається. Нам тоді видасться отут кусочок. І отут кусочок. І ми попробуємо зробити проходження за ці дві України різних. Пам'ятаю, я бачив десь Климен, да? А... Також зробив проходження, мені кажеться, здається, за Закарпаття. Недавно. Тільки в якомусь моді я не, я, я не дивився, я просто побачив. Я рідко дивлюся проходження по хойці. Все, ми фашисти. Ой, який ти злюка, Третій рейх. Все, зараз ми вступаємо в альянс. Дивимося, що він строїть авіабази. Ну, геніально. Так, беремо фашист. Так, ставка на фашист. Берлінський пакт. Ми вступили в Берлінський пакт. Який потім перейменується в цей. Вроді би ось Берлін, Рим. Якось так. Так, дві тисячі гвинтівок, в принципі. По дванадцять. У нас є п'ять фабрик. Ми можемо на одну фабрику. На одну же ж, да? Да. На одну фабрику ми зараз купляємо вісім заліза. вісім сталі. Так. Тут ми вже досліджуємо. Тут ще довго на ресурси смислу брати немає. У нас їх все рівно немає. Допка, допка, допка. Я б хотів би взяти рем, е, роту ремонтну, да. Ми б тоді вполне могли би захватувати вражеське оснащення. Оснащення. Але без війни <laughs> ми все рівно мало що получимо. Хм. Оця пісня вже тихо. Це вроді би наш Бандера, да? Оце отак ми зробимо. Пісні вони з, з різною інтонацією. Тяжко підібрати щось одне. Одна тихіша, одна в рази громче. А, так.
Взяли. шість дивізій, боже, нам вже тяжко це зробити. дві тисячі піхотного спорядження. Ну, в принципі, шість дивізій сюди вроді би недостатньо. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. А, вісім потрібно. <laughs> Жах. Стабільності маловато, але об'єм виробництва на десять ламати не хочу. шістнадцять гвинтівок в день. сімнадцять. Угу. Хм. Ну, в принципі. Що це? Разве... А? Таке є? Так, е, в принципі, ми могли би розпочати оправдання. дев'яносто днів. Хм. дев'яносто днів. Артилерія. На все випередження, давайте літочки. Германська воєнна машина сімсот двадцять, да? А що, це мало так? вісімдесят дві дивізії, блін. Слабачок. Ну, я, звісно, не кращий союзник для Третього рейха, але в напряг вже буде так воєнний упрощений поїзд. Без різниці, то що там перевищення. Десант, горняки. Ми могли б піти через горні дивізії, в принципі. Нам це сильно не помішало би. Так, давайте двигуни. Політично ми можемо зробити наступ, хоча, я думаю, це буде помилка і втрата оснащення. Півтори тисячі. Через вісімдесят один день. двадцять хвилин. В принципі, серія буде около двадцяти п'яти. І, в принципі, на цьому ми закінчимо. Підготуємо, звісно, оправдання. В наступній серії я маю наміри робити не в такому блозі. Ой, це, напевне, буде навіть сильно громко, громче мене, напевно. А, маю наміри. Опа, Італія вийшла в альянс. Е, маю я такі наміри. Це проходження буде отаким. Як завжди я робив проходження, то, тобто отак все в прямому часі, як є, без монтажа, без нічого, без оцих всіх прикольчиків. А наступні проходження я маю наміри спробувати щось типу обрізками, тобто показувати моментики.
Я просто запишу все своє проходження, повирізаю лишнє. Е, оце, наприклад, час, де ми просто сидимо, нічого не происходить, просто ми, я говорю. <laughs> Говорю для вас, вам щось розказую. Нецікаве, звісно ж, я так розумію. Я впевнений, що вам не цікаво мене слухати. Буду плакати в углу із-за того, що я не популярний ютубер. <laughs> А, да. І наступні проходження будуть такі, з якимось кусочком монтажа, пісеньками, е, мемчиками і тому подібним. Щось таке постараюся зробити. Так, шість дивізій, сімсот гвинтівок, ось робимо оправдання. Цікаво, чи прилетить, вони демократи, в принципі, двадцять дев'ять вже якби, вже двадцять, двадцять дев'ять відсотків напряги. Якщо прилетить, то... Щас я збережуся. То так і буде, ми посидимо, почекаємо. Посидимо, почекаємо, поки Третій рейх зробить угорцям віддасть. І вже тоді на угорців оправдаємо, тому що угорці вже скоро з нейтралітету перекатяться в фашизм. І на фашистів точно вже гарантію ніхто не видасть. Звісно ж. Так, ми тут зможемо создавати альянс, самоубійственні атаки, атака дивізії на національній території. Це наша національна територія? Да, це наша національна територія. Ми навіть получимо бонус тут. Розширений призов, в принципі, ми могли би взяти, тому що у нас тут є цей бонус, який нівелірує той дебаф. В теорії це так повинно працювати. Двигуни. Так, авіацію ми доволі, напевне, да, будемо, скоріше за все, виготовляти, раз я її так вже досліджую аж так. Перевищення, тридцять дев'ятий рік. Нафту нам смислу немає. Ну це тридцять дев'ятий рік, блін, просто немає що досліджувати. Тільки авіацію зараз будемо досліджувати. Це тож сороковий вже аж рік. Будемо все досліджувати. Я десь пам'ятаю, у мене шаблончик був дуже класний, був сохранений, який я майже ніколи не використовував, но він є. Потім якось в телеграм-групу буду скидувати. Можу вам не показувати шаблони, а можу, як всі остальні, в телеграм-групу скидувати, в принципі. Ну, я ж добра людина. Буду все показувати. Щоб не шантажувати бідних людей. До речі, треба би вже фашиста поміняти на воєнного демагога. Так, п'ять, два, один на торговлю. В принципі, все як було, так і залишилось. Доп. Спорядження. Я не збираюся на нього <laughs> тратитися. Тому як є, так є. Командир. Беремо цього вусатого дядьку, він мені подобається. Повишуємо його до фельдмаршала. Беремо е- Цього мужичка він мені також подобається, клас. Да, тут, до речі, не на двадцять чотири дивізії, а на тридцять. Состояние війни, ну, не переживайте, скоро це все буде. Досі ніхто гарантії не накинув, до речі, до речі. Но війна буде не в цій серії. Не надійтеся, тому що я опять начну війну, і потім опять буде уйма. Просто серія на півчаса або й більше. Ніхто такого дивитися не має намірів. Я так думаю. Ну, я б такого не дивився. Я люблю серії по двадцять хвилин, але не люблю, коли серії по двадцять хвилин довго виходять. Так, крупний. Давайте оцього будемо робити. Я, я не пам'ятаю, який для стратегічних бомбардировщиків потребується, вроді би цей. Ой. Я Хойко вже якби пару місяців не грав, у мене просто на просто часу не було. У мене друг за кордону приїхав тимчасово, і він мене мучив. Давай покатаємося, давай ще щось, давай ще щось, мотоцикл робили і тому подібне. Ну, звісно, в мене часу не буде. Давайте все досліджувати. А... Людських ресурсів у нас стільки не буде, тому ми йдемо через доп. А, саме найбільше мені через що подобається йти. Ой. А, мені подобається через другу доктрину подобається йти і йти от сюди. Ой. Пам. А, тут дається хороші бонуси на організацію на допки, тому що допки же ж там організацію добре пиляють, а в цьому випадку воно убирає той дебафчик. Ой, ну в мене є прогалини. Ще б шість дивізій створити. Третій рейх підвів. Е, в Чехословаччині немає стільки дивізій, щоб це все поприкривати. Так. двадцять шість хвилин, в принципі. На цьому ми закінчимо. Вже скоро оправдання закінчується. А, Франція. Франція, паскуда. І не хватило, до речі, чуть-чуть. Всього лише до дев'ять днів. Ой. А, ні, вісім. Там ж вісімдесят два. Ой. Тому е- будемо чекати, поки Третій рейх піде через фокус доля Чехословаччини і віддасть мадярам Закарпаття, і вже тоді ми повернемо Закарпаття собі. А, отак от. <laughs> Перша серія через таку прогалину часу, я стільки часу нічого не викладав. Подивимося, як YouTube відреагує на це. Надіюся, з того, що це український контент, YouTube це якось продвине. І ви подивитеся цю серію. Мені потрібно розвиток опять каналу. Я хочу повернутися на YouTube дуже сильно. У мене уйму часу появилося, навіть із-за того, що школа, да, одинадцятий клас, але В принципі, в мене уйма часу тепер є. По вечорах, по ночах в мене тепер уйма часу. Е, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, розпространяйте це відео де хочете, щоб інші люди також це подивилися. Скажіть, що це хороший починаючий ютубер. Будь ласка. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете доєднатися до телеграм-групи, яка буде в описі. І всім, звісно ж, до побачення.